Привіт! Мене звати Денис і я топ-експерт з нерухомості компанії The Capital. Сьогодні на цьому каналі хочемо показати вам пентхаус в самому центрі Печерську. За рахунок свого розташування житловий комплекс Central Park має шикарну інфраструктуру. Ось дивіться, поряд є школи, поряд є садочки, магазини, торгівельні центри і навіть станція метро. Одним словом, тут є все те, що очікуєш отримати від ЖК, коли ти живеш в центрі міста. На території комплексу є власна хімчистка, а на закритому дворику є дитячий майданчик та прогулянкова зона. Зверху комплекс нагадує логотип Mercedes-Benz, а хол більше нагадує лоббі дорогого готелю, ніж хол звичайного ЖК. За безпеку відповідає відеоспостереження, а за обслуговування відповідає консьєрж-сервіс. Дякую. А зараз ми піднімаємося на 24-й поверх в наш пентхаус, з якого видно практично весь Київ. Давайте вже дивитись. І ось ми нарешті в нашому п'ятикімнатному пентхаусі, який виконаний в дизайнерському стилі хюґе. Стиль хюґе – це про затишок, про використання натуральних матеріалів, камінь, дерево. Це про простоту, це про практичність і це про стриману елегантність. Як бачите, тераса готова, тож давайте подивимося на неї. До речі, цю частину Печерська називають Чорна гора. І будинок побудований в такому місці, яке дещо вище, ніж місця поряд. Тому 24-й поверх тут – це вище, ніж 24-й поверх в будь-якому будинку поряд. І повернемось до нашої квартири. У нас тут 189 квадратних метрів. І окрім тераси з зоною барбекю, тут два поверхи – 23 та 24. Простора вітальня, об'єднана з кухнею, майстер-спальня, дві дитячі кімнати, 4 санвузли, кабінет і дві гардеробні. Давайте почнемо з кухні.
Тут у нас зона столової. Як бачите, у нас великий стіл із натурального каменю на 6 персон. Це якщо ви зібралися великою компанією. Якщо ви зібралися маленькою компанією, наприклад, втрьох, то тут барна стоїчка, де можна посидіти втрьох. До речі, якщо хочеться посидіти втрьох, ось тут у нас є спеціальний винний шкаф. Це, власне, те, чого ви зберетеся втрьох. Тут у нас знаходиться індукційна плита. І окрім того, що тут плита, зверніть увагу сюди, це просто витвір мистецтва, еліпсоподібної форми витяжка. Вона яскрава і дуже прикольна. Тут у нас духовий шкаф, посудомийна машина, вбудований холодильник і вбудований морозильник. А тут кавова машина для тих, хто любить каву так сильно, як любимо її ми. Ну і найцікавіше. Якщо раптом ваша творча фантазія придумала щось таке смачненьке, і ви вирішили приготувати для своїх домашніх сюрприз з часничком, але щоб вони про нього не почули, вам треба сховатися. У вас така можливість точно є. Кохана! А де у нас картопля? Про що я вам ще не сказав? У нас є система «Розумний будинок». За допомогою цієї системи можна, натискаючи кнопку, закривати чи відкривати штору, що ви вже бачили, а також керувати світлом. А на цьому екранчику можна керувати температурою, яка у нас тут, а також включати і виключати теплу підлогу. Тепер давайте прогуляємося в вітальню. Зустрічає нас тут ось ця зона, де можна ввечері після роботи сісти і почитати якусь книгу. Хоча, здебільшого, ми зараз не читаємо книги, ми дивимося в мобільний телефон, дивимося наші улюблені YouTube-канали. Я маю надію, що ви на нас вже підписані, тому, будь ласка, лайк, дзвіночок, підписка, ну, ви знаєте. А ми рухаємося далі до домашнього кінотеатру. Ця частина, вона доволі велика, і тому, якщо до вас приходили 6 людей за один стіл і троє людей за інший стіл, ось тут всі разом ви можете зібратися, присісти і подивитися кіно, і послухати кіно, тому що у нас тут система 5.1. Це сабвуфер, одна колоночка тут, декілька вбудовані в стелю. Так чи інакше, ви тут збираєтесь великою компанією і дивитеся кіно. А якщо вам хочеться просто самому сісти і, так сказати, звісити свої ніжки, то ось місце, де це варто зробити. І, так сказати, ввечері відпочити. Ну а для повного лаунджу тут є, як бачите, навіть біокамін.
Що ще у нас є на цьому поверсі? Тут у нас є спеціальна кімната з пральною машиною. Що це означає? Це означає, що речі, які у вас будуть сушитися, будуть в окремій кімнаті. І це доволі добре, бо вони вам не будуть ніде заважати. Ще одна кімната – це вбиральня. Невеличка вбиральня разом із душовою кімнатою або душовою кабіною. Ну а тут велика простора робоча кімната або творча кімната, дивлячись, чим ви займаєтесь. Великий комп'ютер. До речі, якщо ви геймер, то вам тут сподобається. Або якщо ви займаєтесь монтажем, то ось вам маленький екран, а ось вам великий екран, щоб ви бачити результати вашої роботи. Ну і ще одна приємність, яка є в цій кімнаті. З цієї кімнати є прямий вихід на терасу. Але ми з вами на терасі вже були, тому просто йдемо на другий поверх. Другий поверх почнемо звідсіля, з майстер-спальні. І певною мірою це найатмосферніша кімната в квартирі. Чому? Тому що, ну, по-перше, зверніть увагу на ці світильники. Вони такої цікавої форми, як пісочний годинник, і фіксуються аж під самою стелею. Їх декілька, вони створюють маленьку цікаву атмосферу тут, але ось тут у нас люстра, яка виконана з таких самих пісочних годинників за формою. Причому всередині вони оброблені якимось таким під золото кольором, через що цей такий вечірній вайб тут присутній постійно. Більше того, тут блекаут-штори, і тому от зараз, наприклад, день, світло, але ми закриваємо ці штори, і тут можна спокійно відпочивати в будь-який час доби. А після того, як ви прокинулись і вам захотілося навести певний порядок і красу, ми йдемо сюди і заходимо в гардеробну кімнату. І зверніть увагу, яка вона велика. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, ну десь 12. Тут 12 різних відділів, багато місця для речей. І, ну, по-перше, це красиво виглядає. По-друге, тут дуже багато цих речей поміститься. І найцікавіше, коли ви потім так всідаєтесь, у вас тут, як у голлівудської актриси чи у голлівудського актора, місце, де ви робите з себе знову найкрасивішу людину.
Після майстер спальні переходимо до майстер ванної кімнати. Я не знаю, як по-іншому її можна назвати, тому що вона дуже велика. Тут є і велика ванна, яка за розміром майже джакузі, але більше того, тут є одна річ, яку я не бачив більше ніде. Тут є душова кабіна одразу на двох. Зверніть увагу. Після батьківської кімнати перейдемо до дитячих. А їх у нас дві. Одна для дівчинки і одна для хлопчика. Кімната, як бачите, простора, як і практично всі кімнати в цьому пентхаусі. Величезні панорамні вікна практично в усю ширину кімнати. Також звертаю увагу, що в усій квартирі система опалення зроблена ось таким чином, вона вмонтована в підлогу, тому буде і тепло, і красиво одночасно. Кімната вже так само, як і інші, готова для проживання, застеляй і живи, але з особливостей тут є ось це. І ви зверніть увагу, як круто це виглядає. Це освітлення, <laughs> яке виглядає як справжні кульки. Але вони, до речі, високо, тому дитина їх сама так просто не включить, буде кликати батьків. Але батьки й самі будуть приходити, тому що тут є, ви просто подивіться на цю ванну кімнату. Продовжуємо. Тепер у нас кімната для дівчинки. І я хочу, щоб ви це відчули. Відчуваєте це? По-перше, у вас може бути одна дівчинка або навіть дві дівчинки. В незалежності від цього, діти обожнюють двоповерхові ліжка, і тому тут буде класно. Оці всі штучки також використовуються. Тут є шафки, сходи. Класно, одним словом, величезна також шафа для речей. Але ще, до речі, з цікавого, що тут є, це ось цей широке підвіконня, на яке можна застелити щось м'якеньке, на нього сідати і на ньому там читати книжки чи частково робити уроки, хоча кого я обманюю, <laughs> діти будуть робити уроки тут. Ця кімната, вона схожа на будиночок Барбі, як наче він став величезного розміру, розміру з кімнати, і ти тепер в ньому живеш. А щоб підтвердити свої слова, зверніть увагу, як виглядає санвузол в будиночку Барбі.
Ви знаєте, як висновок можу сказати, що ця квартира, вона викликає відчуття, як наче ти сидиш в автомобілі Volvo. Тільки це автомобіль розміром 189 квадратних метрів. Такий самий стиль хюґе, такі самі натуральні матеріали, і це відчуття спокою, яке тебе врівноважує. І коли ти будеш приходити додому сюди, ти будеш відчувати себе спокійно. І навіть не дивлячись на те, що ти в центрі Києва, ти все одно в якійсь дуже тихій, атмосферній і приємній місцині. Тому якщо вам подобається цей обережний, приємний і дорогий дизайн, я думаю, вам дуже сподобається ця квартира. Ну і ще хотів би додати, що коли ти знаходишся на 24-му поверсі, ти дивишся в один бік і бачиш величезний парк і другий французький квартал. Ти дивишся трохи далі і бачиш Ocean Plaza. Ти дивишся ще трохи далі і бачиш метро Деміївська. Дивишся ще трохи далі і бачиш Дніпро. І це як наче ти взяв Google карту, трошечки приблизив її і розглядаєш з власного балкону. Тут немає майже нічого, що було би вище за вас. І тут будуть тільки величезні хмари, коли буде хмарна погода або така плюс-мінус хмарна погода. Тому, якщо вам подобається такий прекрасний вид з 24-го поверху і оця от хюґе атмосфера розміреного життя, ми запрошуємо вас на перегляди. Ця квартира продається.
Yeah, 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 yeah. Tonight, tonight, yeah, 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 yeah. Tonight, tonight, yeah, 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 yeah. I can feel it coming on, man. Tonight, tonight, yeah, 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 yeah. Coming on so strong. Tonight, tonight.